двадцять третє липня у Нідерландах оголосили національним днем жалоби за жертвами катастрофи Боїнга сімсот сімдесят сім, що розбився на Донеччині. Як відомо, із двохсот дев'яноста восьми загиблих сто дев'яносто три були громадянами Нідерландів. Наразі тіла сорока із них уже відправили з України додому двома транспортними літаками. Щойно вони приземлилися у Нідерландах, відбулася коротка церемонія вшанування пам'яті жертв. А тим часом до Великої Британії вже долетіли й бортові самописці зі збитого літака. Як відомо, напередодні Нідерланди, Малайзія, Україна та представники Міжнародної організації цивільної авіації підписали технічний протокол. Там зафіксовано, що українська сторона чорних скриньок не торкалася. Після того, як терористи передали їх малазійським експертам, самописці жодної хвилини не були під контролем українців. Після підписання протоколу скриньки під наглядом представників Міжнародної організації цивільної авіації відправили літаком до Києва, а потім до Великої Британії. Розслідувати авіакатастрофу будуть у Нідерландах. Так вирішив український уряд і передав Амстердаму відповідні права.
І це демонструє позицію української держави в тому, що ми готові до прозорого, чесного і міжнародного розслідування. Нам нема що ховати, на відміну від сусідньої країни, назва якої Росія.